Механічна робота. Одиниці роботи. Фізика, восьмий клас. Механічна робота. Що це значить? Я думаю, я виконую роботу, я йду, я виконую роботу. Слово «робота» ми чуємо дуже часто. Коли говоримо про дію яких-небудь машин чи механізмів, коли описуємо які-небудь події повсякденного життя. Так, характеризуючи діяльність вантажника, який приносить мішки з борошна, ми кажемо, що він виконує роботу. Що таке механічна робота? У фізиці використовують поняття механічної роботи. Вона виконується завжди, коли тіло здійснює переміщення під дією певної сили. Так, під дією сили тяжіння кулька падає на поверхню землі. Кажуть, що сила тяжіння виконує роботу з переміщення кульки. Приклади механічної роботи. Снаряд в гирлі пушки переміщується в результаті дії порохових газів, внаслідок чого летить на значну відстань. Під дією сили пружності, яка виникає при розтягу тятиви луку, стріла набуває значної швидкості і відлітає від лука. Робота як міра зміни стану тіла. Визначення роботи було введено в фізику у тисяча вісімсот двадцять шостому році французьким вченим Жаном Понселе, фізик і математик. Поміркуй. Давайте переглянемо декілька картин, де персонажі зображені під час виконання нелегкої роботи. В чому особливість виконання? Ніби робота одна й та ж, але в чому різниця? Василій Перов, Трійка. Ілля Рєпін, Бурлаки на Волзі. Федот Сичков, Трійка. Робота важка, дуже важка, не важка. Отже, робота може бути велика або мала, в певній мірі, то введемо величину, яка б міряла механічну роботу. Як розрахувати механічну роботу? Механічна робота – це фізична величина, яка чисельно дорівнює добутку прикладеної до тіла сили на відстань, на яку тіло переміщується. А дорівнює F помножити на S, де А – механічна робота вимірюється в джоулях, F – сила вимірюється в ньютонах, S – шлях вимірюється в метрах. Одиниці роботи. Одиницю роботи названа на честь англійського фізика Джеймса Джоуля.
Один джоуль – це ньютон помножити на один метр. Похідні одиниці один кілоджоуль – тисяча джоулів і один мегаджоуль – мільйон джоулів. Формули визначені з формули роботи. F дорівнює А поділити на S і S дорівнює А поділити на F. Механічна робота є величина скалярна. Вона може бути додатною або від'ємною. Робота сили тертя на початку руху буде додатня. Робота сили тертя під час руху від'ємна. Робота сили тяжіння при русі тіла вгору буде від'ємна, тому й робота, робота від'ємна, зрозуміла. Робота сили тяжіння при русі тіла вниз додатня. Сили переміщення співпадають. Зрозуміло, і робота тому буде додатня. Робота виконується, якщо на тіло діє сила, воно переміщується під дією сили. Робота не виконується, тобто робота дорівнює нулю. Сила діє, а тіло не переміщується, є переміщення, а сила дорівнює нулю. Тобто, якщо тіло рухається за інерцією, переміщення перпендикулярно дії сили. Ось три випадки, коли робота не виконується, тобто вона дорівнює нулю. Чи виконується механічна робота? Візьмемо байку Івана Крилова. Однажды лебедь, рак да щука вести с поклажей воз взялись, и вместе трое все в него впряглись. Из кожи лезут вон, а воз, а возу все нет ходу. Поклажа бы для них казалась и легка, да лебедь рвется в облака, рак пятится назад, а щука тянет воду. Кто виноват из них, кто прав, судить не нам, да только воз и ныне там. Робота дорівнює нулю, бо нема руху, і рівнодійна сил дорівнює нулю. Цікаво знати, комар, перелітаючи з великого пальця на вказівний, виконує роботу десять мінус двадцять сім джоуля. Серце людини за одне скорочення виконує роботу один джоуль, що відповідає роботі, виконаній вантажом масою десять кілограмів при переміщенні на один сантиметр. Перевір себе. Автомобіль проїхав п'ять кілометрів, розвиваючи силу тяги три тисячі ньютон. Яку роботу виконав автомобіль? Доки Петрика друзі вчили уроки. Петрик, маса якого тридцять п'ять кілограмів, заліз на найвище дерево висотою п'ять метрів. Яку механічну роботу виконав Петрик?
Перевір себе. Яка маса снігу падає з гори висотою сто метрів, якщо лавиною здійснюється робота п'ять мегаджоулів? Вода масою дві тонни під час падіння здійснює роботу нуль цілих чотири десятих мегаджоулів, з якої висоти падає вода. Розв'язуючи задачі, я виконав механічну роботу, що рівна. Відповіді до задач. Перша задача відповідь п'ятнадцять мегаджоулів, друга задача тисяча сімсот п'ятдесят джоулів, третя задача п'ять тонн маса, далі четверта задача переміщення двадцять метрів і п'ята задача робота дорівнює нулю. Дякую за увагу!